У календарі пам'ятних дат визволення Житомира від фашистських загарбників займає особливе місце. З цієї нагоди в обласному центрі відбулось покладання квітів до пам'ятника на честь визволення міста Житомира від фашистських загарбників за участю представників обласної та Житомирської міської влади, громадськості міста. Житомир було окуповано 9 липня 1941 року, і до грудня 43-го в ньому хазяйнували фашисти.
Мне хотелось бы в этот день отметить и заслуги всех тех, кто освобождал город Житомир и которые еще находятся, так сказать, в строю.
На сегодняшний день в городе Житомире непосредственных участников освобождения города осталось 14 человек. Хотелось бы высказать слова благодарности этим ветеранам, которые освобождали город Житомир, а это было 69 лет тому назад.
Визволяючи батьківщину у роки Великої Вітчизняної війни, на фронтах загинули понад 120 тисяч наших земляків. Їх подвиг був оцінений державою. 98 жителів Житомирщини удостоєні звання Героя Радянського Союзу. Троє із них двічі удостоєні цього звання. Завдяки людям, які воювали на фронтах, у підпіллі, брали участь у партизанському русі, сьогодні ми живемо у мирній незалежній державі. Ми маємо пам'ятати подвиг наших предків, шанувати полеглих та оточити увагою тих, хто проніс жахи війни в своїх тілесних і душевних ранах.
Надзвичайно запеклі бої тут точилися. Перебуваючи сьогодні біля цього святого місця, поклавши квіти, я хотів би низько вклонитися пам'яті тих, хто здобув нам можливість сьогодні вільно жити, працювати.
Сьогодні для нас безумовно важливим і пам'ятати про ті події, і найголовніше не допустити, щоб військові конфлікти, війни мали місце от в наш уже час.
Мені прикро, що і боляче, що сьогодні немає ветеранів, вони не змогли прийти, ті, які реально були учасниками визволення Житомира. Зрозуміло, що вже роки.
31 грудня 1943 року – день визволення Житомира від фашистсько-німецьких загарбників. Увечері 31 грудня Житомир було повністю очищено від ворога, на цей раз вже остаточно.
Дякуємо їм за те, що вони допомогли визволити цей прекрасний город. Ну, щоб все їм було добре.
Щоб вони жили довго, щасливо. Вони заслуговують дійсно на це. Щоб вони визволили наш Житомир.
Пам'ятаємо подвиг визволителів в ім'я наступних поколінь.